Перше, головне, що має бути, це сьогодні кожен з нас робить все можливе і неможливе для того, щоб Збройним силам допомогти у їхній війні, яка сьогодні, в якій сьогодні хлопці, дівчата стоять і в прямому змісті віддають своє життя за нас з вами. Тому саме головне – це допомога Збройним силам однозначно. Якщо говорити про нецільове використання коштів, про належні чи неналежні тендери, то я би пропонувала говорити про конкретні факти, які зазначаються. Так, в ЗМІ вони є, і добре, що вони є, тому що насправді в будь-якому демократичному суспільстві ЗМІ – це одна з гілок влади, і важливо, щоб це було видно, да, що хто закуповує, тому і прозоро. Так складно ми повертали їх в парламенті, його зупинили і ніяк не могли відновити. І зараз воно з'явилося, і є можливість дійсно дати оцінку. Це дуже добре, це правильно. І ті люди, які займаються оцінкою використання державних коштів, а державні кошти – це і кошти державного бюджету, кошти міністерства і кошти органів місцевого самоврядування. Абсолютно всі кошти, які є в державному бюджеті, вони повинні бути прозорі і зрозумілі людям, які живуть в Україні.
Пані Оксано, ну, до прикладу, у Ль- на Львівщині, в Яворівському районі стадіони також хочуть відновлювати. Зокрема, арена Львів, стадіон, який побудували у Львові до Євро дві тисячі дванадцять, збираються відновлювати за е, близько десять мільйонів гривень. Е, розуміємо, що ці гроші явно би були корисніші, якщо би за них купили дрони чи тепловізори, чи будь-що інше, що потрібно зараз е, нашим захисникам. Так само для начебто потреб укриттів, овочерізки по півмільйона гривень, чи сковорідки сучасні, чи барабани, ну це теж не є такі нагально першочергові витрати, які зараз пасувало би мати. Чи зараз є якась спільна робота з парламентарями з приводу того, аби обмежити, можливо, певні якісь витрати, аби структуризувати ці витрати, якось пріоритизувати ці витрати? Чи є якісь зараз напрацювання і якесь ваше бачення, як можна це вирішити?
Я з вами абсолютно згідна в тому, що стадіон – це не найперше, що сьогодні потрібно робити. Разом з тим, коли ми говоримо про якісь об'єкти, чому я кажу говорити про конкретику? Тому що я не знаю, що в Явор-, в Яворові за стадіон і за які кошти Арена Львів мав би відбудовуватися, або хто ініціює ці закупівлі, тому що я не знаю, хто є власником. Колись, якщо це той стадіон, який готували свого часу під Євро двадцять дванадцять, то це однозначно державної форми власності стадіон. Відповідно, закупівлю оголошує, з ваших слів, якщо це той стадіон, це державна власність і це орган державної влади, центральна влада. Якщо ми говоримо про укриття і оті всім відомі, всі, хто цікавиться, чули про овочерізки, то однозначно можна сказати, тут я знаю точно, що і звідки. Це овочерізки, які закуповувалися за державною програмою розвитку харчування в школах. Це державна програма Міністерством освіти, яка курується і фінансується і так далі. Тому це, знову ж таки, кошти, які витрачаються за, за, ну, скажімо так, державними органами влади, не органом місцевого самоврядування. Хоча дійсно школи знаходяться на території громади, але фінансування овочерізок здійснювалося в рамках програми по розвитку харчування в школах. І дуже важливо говорити про такі конкретні речі для того, щоб розуміти, хто винен. Бо коли ми просто говоримо, що всі погані, ну це ж неправда. Ми ж знаємо, скільки всього е, дійсно робиться як громади, якщо ми є, тому що я представляю зараз Асоціацію міст України. І це асоціація, яка об'єднує тисячу тридцять одну громаду України, і ми знаємо, скільки зусиль роблять сьогодні громади для того, щоб допомогти Збройним силам, чи тим, які у них е, е, знаходяться на їх території, чи тим, які е, підрозділам, які знахо-, які зараз напередку, які е, вийшли з тих чи інших громад. Робить місцеве самоврядування, самоврядування все для того, щоб допомогти. Тому дуже важливо, коли загалом говорять, що неправильно використовують кошти, говорити, хто це робить. Це дуже важливо для того, щоб, ну, було зрозуміло і щоб зупиняти е, ті чи інші порушення закону. Хто дійсно е, не, не цілеспрямовано використовує кошти, треба називати. Якщо ми говоримо стадіон, то хто є балансоутримувачем, хто зробив е, закупівлю тендерну. Треба зразу от про це дивитися і говорити, щоб е, далі повадно не було. Це одна частина. В частині е, використання коштів з першого дня повномасштабного вторгнення почала працювати п'ятсот дев'яноста постанова Кабінету міністрів, яка була перед тим прийнята на той випадок, ну, на, на випадок військового стану, і вона зразу обмежила будь-які е, бажання і можливості для того, щоб е, органи місцевого самоврядування самостійно використовували кошти. Є порядок, який затверджений урядом, е, використання коштів. І перші гроші, які використовуються, казначейство контролює. Тільки коли прийшли всі платіжки на Збройні Сили України, тільки тоді дозволяють платіжки, наприклад, на охорону здоров'я, а потім тільки дозволяють платіжки на освіту. Да? Тобто першим варіа-, першим, передусім казначейство пропускає місцевому самоврядуванню виключно витрати на Збройні Сили України. Більше того, Заборонені капітальні видатки для місцевого самоврядування. Тому говорити про те, що немає регулювання, це буде неправда. Регулювання витрат існує і воно є з двадцять четвертого лютого, встановлено Кабінетом міністрів. Питання в іншому. Питання в тому, що сьогодні місцеве самоврядування шукає шляхи, як легко допомагати місцев-, е, е, Збройним силам. Коли ми півроку, е, просимо, звертаємося до уряду про те, щоб вони спростили процедуру закупівлі органом, органами місцевого самоврядування необхідного обладнання для Збройних сил, тому що сьогодні це неможливо практично зробити, от просто взяти, маєш гроші, просто спокійно купи, віддай, або спокійно перерахуй. Купа процедур має пройти. То ми просимо, давайте спростимо цю процедуру, давайте здешевимо ці, це обладнання, тому що чим складніша процедура, тим більше, ну, чіпляється до того якихось додаткових витрат. На жаль, ми не маємо від уряду сьогодні простих умов для того, щоб легко допомагати, в першу чергу, звичайно, тим підрозділам Збройних сил, об'єднаних Збройних сил, тому що там всі підрозділи є, які сьогодні захищають Україну. Легко допомогти тим, хто пішов з тієї чи іншої громади служити, щоб е, максимально допомогти матері, яка чекає, або дружині, або дітям. Сьогодні в нас такої можливості немає.
Так, пані Оксано, я просто уточнюючи стосовно, моя колега Марта вже говорила про е, обмеження так, коштів на другорядні предмети. Йдеться про заяву голови фракції «Слуги народу» Давида Арахамії. Якщо не помиляюся, сімнадцятого липня вона була озвучена. Він закликав чиновників місцевого самоврядування припинити витрачати кошти на другорядні речі. У протилежному випадку обіцяє запровадження законодавчих обмежень на час війни. Зазначає, що в суспільстві назріває дуже серйозне невдоволення діями чиновників і про те, звичайно, про ті пріоритети, які ми щойно обговорювали. І він повідомив, що у Верховній Раді парламентарі активно обговорюють ідею обмеження розпорядження коштів місцевих бюджетів. Хотіли почути, якщо можна коротко, ваш коментар до цієї заяви.
Я дякую дуже за питання, тому що е, сама не могла підняти це питання. Асоціація міст України є аполітичною організацією. Це е, в статуті є, це основне правило всіх е, громад, які є членами Асоціації міст. Чому? Тому що депутати, мери, вони з різних політичних сил, а місцеве самоврядування в Україні, так само як і Україна, у нас з вами одна. Тому важливо між собою знаходити спільну позицію, яка потрібна всім, а не тим чи іншим політичним силам. Тому просто коментувати заяву лідера фракції, лідера фракції більшості, ну, немає, немає можливості, тому що це політична заява. Але якщо говорити по фактам, то зразу виникає декілька коментарів. Перше, голова найбільшої фракції Верховної Ради зробив заяву про чомусь тільки про витрати місцевого самоврядування. Чому він не сказав про витрати державних органів, органів державної влади? Тому що е, буквально за декілька днів після заяви голови фракції президенту прийшлося робити йому заяви і говорити про обмеження витрат, які собі дозволяє, е, дозволяють урядові органи. Це перше питання. Друге питання. Чому е, вимагає представник, голова фракції, правлячої фракції від місцевого самоврядування виконання непрямих повноважень? Тому що головне завдання місцевого самоврядування – це забезпечення все-таки життя людей. І вони сьогодні роблять все, щоб допомогти Збройним силам, але у нас держава відповідає за безпеку в першу чергу. І чомусь такої, такого питання не було. І третє, знову ж таки, по кожному факту, який є в суспільстві, який є в моніторингу різних закупівель, от ми просимо, давайте конкретні речі, давайте розбирати кожен факт. І якщо дійсно може така бути ситуація, якщо вона є, де місцеве самоврядування не належним чином використовує кошти, то перший, хто до них прийде, це їхні мешканці. Тому що будь-яке місто, навіть мільйонник, воно близько до мешканців, воно це місце, де живуть мешканці, і депутати, голови громад живуть разом з цими мешканцями, вони тут, на місці. І є велика кількість засобів впливу участі мешканців громад у прийнятті рішень. Тому будь-який негативний факт, він дуже швидко наздоганяє того, хто собі це дозволив, якщо ми говоримо про місцеве самоврядування. Разом з тим, відповідей на багато питань по використанню коштів органами державної влади ми досі не маємо.
Дуже вам дякуємо, пані Оксано, за таку детальну розмову, важливу. Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України, була з нами скайп-зв'язком.